Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми йдемо на полювання. На тихе полювання і будемо полювати на трутовики. Трутовики лускаті, трутовики сірчано-жовті. Зараз сезон почався, вони вже появляються на деревах, і ми сьогодні їх будемо шукати. Якщо ви бачите це відео, значить трутовики я знайшов. І я планую відвідати три місця, де я знаю, що вони ростять. І ось зараз воно вже вечір, година вже шоста, і я йду на перше місце. Воно, виходить, найдальше від мого будинку, два наступні місця трішки ближче. Ну, я почав з найдальшого, потім ті місця, що ближче. Всім приємного перегляду. Так, прийшов я на перше місце. Ось тут ці старі верби. І ось на тій вербі, що подальше. Я перше був коло неї. На ній я знайшов той здоровий трутовик в минулому році, є відео. Можете подивитись, хто не бачив. Ну, там зараз немає. Подивився на цю вербу, також немає. І тут немає. Ну, на цій вербі я дещо помітив і вам покажу. Ось така верба, дуже стара. Там щось росте. Так, чесно кажучи, я не знаю, що то. Зараз потрібно дотягнути. Так. Дивіться. Це також якийсь трутовик, але чи він їстівний, я не знаю. Ну, він досить тугий. Ні, він точно не їстівний. Його навіть важко розірвати. У нас ще на шляху два місця, можливо, ще по дорозі до тих місць знайдемо щось на вербах. Так що ми не втрачаємо надії і йдемо далі шукати. Ось такі тут верби, так. Покажу ще цю вербу, на якій я того року зрізав, то десь мав трутовик він був. Я не пам'ятаю, але десь метр був, його дуже не дуже великий, це рекордний, який я знаходив. Ось тут на цій вербі.
Ну зараз, на жаль, немає ні з тої сторони, ні з цієї. У нас досить сухо, дощів немає, трутовик любить дощ. Але все ж таки буду мати надію, що ще найду сьогодні. І так, ми прийшли на інше місце. І ось там вгорі є трутовик. Ось бачите, крізь листя видко жовтий. О, нереально високо. Я, в принципі, думав не за цю вербу рвати трутовик і не знав, що на цій також є. Буду пробувати лізти. Так, пробую я з різних сторін до нього добратись. Так сказати, трішки небезпечно і, в принципі, без спеціального обладнання неможливо. Дуже він високо. А жаль, гарний, великий. Ось на цій здоровій вербі я того року зривав трутовики, вони були тут на ній по кругу з усіх сторін. З тої сторони були низько, але там їх, на жаль, немає, а є вгорі ось невеликий трутовик. В принципі, того року на тій висоті також він був і його я зривав. Мене людина підсаджувала, я ловився за цей крак на вербі, далі ліс вище. Але, в принципі, він не такий то великий, і я сьогодні самий. Я мав надію, що будуть нижчі трутовики. Тому я зараз не маю можливості його зірвати. Так, ну у нас ще лишається одне місце, я дуже маю надію на нього, що хоча б щось таке, але я принесу додому. Так, друзі, я прийшов на третє місце. Виліз на горіха. Дивіться, що тут є. Це трутовик лускатий. Цей малий точно їстівний, він молодий. Цей великий, ну, здається, також їстівний. Він виріс дуже великий, але він також молодий, він не є старий. Так, будемо зрізувати. Я вже порою думав, що вже сьогоднішнє полювання на гриби провальне і я нічого не знайду. Так, давайте я так його зірву. Ой, добре тримається горіха.
Так, дивіться, ось такий гриб трутовик лускатий. На жаль, трутовик сірчано-жовтий я знайшов. Ви бачили, аж два гриба знайшов. Але самотужки я до нього не дістанусь. А це не так високо, але я також виліз на дерево. Але буквально метра 4 до землі. І я нормально виліз. Так, ріжемо ще цей. Чи відриваємо. Файний, великий. Ого, дивіться. Я трішки хвилююсь, що коли він приготується, він може бути тугий. Ну, здається, так він м'який, свіжий. Але варка покаже точно. Оцей точно свіжий. Ось тако на вагу він важить, напевно, за 2 кілограми має. Ось така у нього цікава текстура. А такий він з цієї сторони. Так, треба його якось поставити в пакет і знімати. І злазити з дерева.
Гриб виявився свіжий і дуже смачний. Всім дякую за перегляд.